Обидва тренери не захотіли махнути рукою на кубкову першість, а серйозно підійшли до першого матчу на стадії одної восьмої фіналу. Вони довели це основними оптимальними складами на полі. Жодних несподіванок, тільки перевірені бійці. З перших хвилин вболівальники побачили живий, швидкий футбол. Металіст намагався взяти м'яч під свій контроль. Говерла шукала щастя в контратаках. Першого удару завдали саме господарі поля. Герасимюк на шостій хвилині пристрілювався з лівого флангу. Дишленкович без проблем забрав круглого. А на десятій хвилині Говерла вже зуміла втілити атаку у забитий м'яч. Верхова передача в напрямку штрафного майданчика Металіста. Шацьких виборює м'яч на другому поверсі і робить скидку на М'якушко. Останній головою прокидує м'яч собі на хід і завдає небезпечного удару. Кіпер парирує простріл, але тут як тут опиняється Кавєрін, який головою добиває м'яч вже у неприкриті ворота. один нуль. У Металіста у першій сорока п'яти хвилинці не було жодного реального шансу вирівняти рахунок. Харків'яни моменти, звісно, створювали, проте удари або ж не влітали в ціль, або ж на заваді ставали наші оборонці на пару з кіпером. У другій половині перший момент був за ужгородцями. Після довгої передачі на хід автор забитого голу Кавєрін пробіг майже півполя, розкрутився навколо осі, але замість пасу на партнерів, які знаходились у вигіднішій позиції, Віталій вирішив завдати удару. Дишленкович спокійно впорався із загрозою. А на п'ятдесят шостій хвилині Металіст зрівняв рахунок. Все розпочалось з призначенням рефері сумнівного штрафного поблизу карної площі. Для Хав'єра такі стандарти є вбивчими. Технічна підкрутка у дальній кут, і Коваль не зумів впоратись. один один. А на шістдесят сьомій хвилині Говерла вдруге в матчі виходить вперед. Степанюк розпочинає атаку пасом на правий фланг на Люльку. Той робить простріл у штрафний майданчик. У два дотики м'ячем блискуче розпоряджається М'якушко. Сергій розстрілює Дишленковича. два один. Відрізок після голу був, напевно, кращим у виконанні Говерли у поточному сезоні. На сімдесятій хвилині Люлька ледь не став автором другої результативної передачі. Його навіс на голову дебютанту Бурдужану ледь не став наслідком третього взяття воріт суперника. Але м'яч пролетів мимо. Але другого голу у матчі ужгородцям все ж уникнути не вийшло. Потужний простріл Радченка, тим паче з невеликим рикошетом, рятує поперечина. Але на добиванні першим встигає Хав'єр. два два.